Дякую вам, молодці! Ви є найкращі, у вас є найчудовіші голоси. Тобто, що я можу казати? Тут живуть найталановитіші, найпрекрасніші люди, так? До чого я це кажу? В далекому 17 сторіччі, саме в цих краях, жив такий славетний український музикант, який називався Антон Вівальденко. Знаєте такого? Історії не викладали вам таке? Ні, ну його мало хто знає під цим ім'ям. Він тоді поїхав до Італії, там вже став називатися Антоніо Вівальді. Трошки змінив свою фамілію. Ну так, відчуття гумору це є, і це дуже позитивно. Це щастя, коли ми можемо чути сміх і радість бачити на ваших обличчях. І саме зараз хотів би вам запропонувати чудовий музичний твір з найкращими побажаннями. Антоніо Вівальді, Наталя Павловська, цимбали. Хай всі нам негаразди будуть саме по цимбалам. Шторм!